В Бердичеві стартував 18-й міжнародний турнір з боксу серед юнаків віком 17-18 років класу А на призи братів Кличків. В місті біля будинку культури гостей зустрічав духовий оркестр. На відкриття змагань приїхали 127 спортсменів, що представлятимуть 14 країн. В змаганнях беруть участь також двоє вихованців Бердичівського боксерського клубу «Крос».
Бердичев представляет сегодня два боксера. Это Челичеев Олежек, вес 49, и Денис Витомский, вес 56. Челичеев в этом году участник Европы. Задача попасть на мир. Здесь отборочный турнир к чемпионату мира. И приехало 14 стран. Но нам интересно то, что приехала сегодня Финляндия, Алжир, Иран.
Гості турніру, вболівальники та спортсмени побачили виступи артистів цирку, музикантів, співаків. Змагання триватимуть протягом 5 днів.
За 18 років наш турнір в Бердичеві вклав серйозний вклад у розвиток європейського і вітчизняного боксу. В місті Бердичеві відбуваються серйозні, красиві поєдинки, якими можна прикрасити чемпіонати світу і Європи.
Фінальні поєдинки відбудуться у приміщенні Бердичівського будинку культури в суботу, 17 вересня. Сергій Богінський, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
У найближчу суботу відбудеться матч футбольного клубу «Звягель» проти Житомирського «Полісся». На сьогодні Житомирське «Полісся» – це добрий суперник в боротьбі за вищі позиції у турнірній таблиці чемпіонату Житомирщини. Футбольному клубу «Звягель» для збереження шансів на вищі місця у турнірці потрібно продовжити вже трьохматчеву переможну серію. До того ж потрібно взяти реванш за прикру поразку «Поліссю» у Житомирі 2-0. Обидві команди мають в активі по три перемоги поспіль, і в наступному суботньому матчі ця серія для однієї з команд має перерватись. Початок гри 17 вересня на стадіоні «Авангард» у Житомирі о 17 годині. Вхід вільний.